Микола Хвильовий. За обрієм зима. Посьолок на горі, а там завод сизий. На серці пелюстки так тепло-тепло, мак. Вже оцвірінькав птах свої жагучі меси. За обрієм зима. За обрієм зима, а лебедині крила не видко на шляхах. Жавріє листопад. Алеї промінь цвіт не намантачить рала. Захворів у степах. Добраніч. У вирій ми гуси простяглися, за вами й я туди. І завжди так в житті. До сонця несемося, лишень затихнуть десь його палкі пісні. Лосунем поплигав вітерець жовто-осінній. Росте на дубці дуб з голісіньким гіллям. Гудок. Товариші ідуть, як франкмасони, і на спочинок теж задумливі поля. Мовчасно. Шарудить тільки змарніле листя. Похилий пес пробіг через сумний байрак. В якій гармонії я дочекаюсь гостя? За обрієм зима.